Всім привіт, друзі! Всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на вечерю ми приготували ось таку смачну домашню піцу. Тісто виходить надзвичайно м'яке, пухке та смачне. Якщо в холодильнику у вас залишилась ковбаска, сосиски, балик, якийсь, все що завгодно, завжди можна зробити смачну піцу. Це дуже ситно та смачно. Потрібно замісити тісто, в борошно всипаємо сухі дріжджі та ось так гарненько перемішуємо. Далі у мене тут цукор, сіль, вливаємо 200 мл теплої води та олію. Олія у мене звичайна рафінована, можна брати оливкову. Вода повинна бути не гаряча, просто так трішки-трішки теплою. Та ось так порціями вливаємо в борошно та замішуємо наше тісто. Це тісто ніколи мене не підводило. Воно дуже смачне, підійде не тільки для піци, а для іншої випічки. І ось так потихеньку вливаємо та замішуємо. Ось така краса в нас вийшла. Трішки присипали стіл борошном і вимішуємо ще хвилин 5. Потім ставимо його, кладемо в якусь мисочку, в кастрюльку, накриваємо плівкою або рушничком, ставимо в тепле місце на хвилин 40. Тим часом підготуємо начинку. У мене ось ковбаса, балик, сардельку знайшла, помідор, перець, сир та оливки. Це все подрібнюємо. Начинка йде за вашим смаком. Що ви любите, те ви додаєте в піцу. Пройшло вже 40 хвилин. Подивіться, яка краса, яке воно гарненьке, яке воно м'ягеньке. З цієї кількості тіста я завжди роблю дві піци. Можна зробити одну велику. Але ми звикли дві, одну ми одразу куштуємо, а іншу залишаємо на наступний день. Ось так розкатуємо та ділимо тісто на дві частини. Далі я беру пергаментний папір, присипаю його трішки борошном. Знаю, що в піцерії роблять, присипають манкою, але в мене манки немає, я просто ось так трішки-трішки борошна. Тісто прекрасне, не липне до рук, з ним просто працювати одне задоволення. І ось так розкатуємо його до діаметру, який нам потрібен. Далі потрібно змастити якимсь соусом томатним. Це може бути кетчуп, томатна паста, томатний соус, все, що у вас є. І присипаю трішки травами. Це можуть бути італійські трави, я трішки знайшла ось орегано, у мене залишилось, так чисто для смаку, для аромату. Потім йде ковбаса, м'ясна начинка, трішки сиру, перець.
Оливки, помідори. І зверху натираємо все сиром, затираємо. Я ще трішки ось під сир додала трішки майонезу, тому що мене чоловік так більше любить. Але, звичайно, можна без нього. Трішки-трішки додала. У мене вийшло ось дві штучки. Це у нас ось така краса. Розігріваємо духовку 180 градусів. Буде запікатися, ну, хвилин 17-20. У кожного різна духовка. І ось таку красу ми маємо. Це дуже смачно. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім мирного неба над головою.